Доброго дня, Доста Максим Сергійович Ярош, місто Немирів. На даний час в Україні всі обговорюють тему, що подорожчала електроенергія, тобто піднялась послуга за постачання електроенергії. Ну, висловлю свою думку з цього приводу. Багатьом людям відомо, що я сужусь уже майже два роки з фірмою-постачальником природнього газу Вінниця Газбут. Тобто ми доводимо, що ця послуга існує виключно на папері. Все це зроблено для того, щоб виводити кошти за кордон і щоб деякі олігархи на цьому збагачувались. Тема з електроенергією ідентична темі природнього газу. Тобто облгази створили такі шарашкіні конторки, як Енера і інші постачальники. Мною було подано запит до Енери Вінниця з відповідними питаннями. Отримав я відповідь від Енери Вінниця, яку я публікував в інтернеті, також пересилав іншим телеканалам, різним журналістам цю відповідь, де там чітко прописано, що це кіпрська компанія і сто відсотків акцій належить російському олігарху Григоришину. Ці документи ось є, от повністю все видно. Хто хоче більше ознайомитись, на сторінці вони є опубліковані. Тому ті, хто в цьому розібрався, ті прекрасно розуміють, куди йдуть ці кошти, тобто вони йдуть напряму в Російську Федерацію, і таким чином кожен, хто сплачує, фінансує те, що країну-терорист, те, що зараз відбувається. Тому вибір за вами, чи платити, чи не платити, я вам висловив свою думку. Також я хочу звернутися до суддів, які порушують прямо закон, а саме, відповідно до абзацу п'ятого частини другої статті першої закону України, під час дії воєнного стану постачальникам заборонено примушувати побутового споживача до оплати комунальних послуг, подавати позови до суду, включати, виключати житлові будинки від газопостачання. Згідно абзацу другого частини третьої статті другої постачальникам компенсується з першого березня дві тисячі двадцять другого року до закінчення воєнного стану та шість місяців після. Тобто це мова йде про те, що е, фірми-постачальники, такі як Газбути, Нафтогаз, інші постачальники, їм компенсується з державного бюджету те, що люди не доплатили. Потім ці шахраї подають позова до суду, І по другому колу стягують з людей ці кошти на свої ж рахунки, де суд чомусь не звертає увагу, що е, ще на даний момент є заборона подавати до суду. Е, плюс вони е, подають в документах е, свої рахунки, на які потрібно по другому кругу це все перекидувати. Хоча повинні надавати рахунку, щоб е, людина е, сплатила е, в бюджет України. Також е, мені не зрозуміло, чому судді е, не звертають увагу на докази, які подають е, чи то фірми-постачальники, чи то розподільники. Е, до чого я веду? Єдині докази, які вони подають, зараз я вам покажу, це е, виписка з фінансового стану. Ось вона. Отакий ось от доказ. Тобто це за сам спожитий газ. І от отака ось розпечаточка від ер ге ка, якоби показники лічильника. Но, що я вам хочу сказати, належними доказами, е, які підтверджують заборгованість, а також встановлюють розмір заборгованості, можуть бути виключно первісні документи, оформлені у відповідно до вимог статті дев'ятої закону про бухгалтерський облік та фінансову звітність. Таким, е, такими доказами можуть бути е, платіжки, е, друкована, е, друковані розписки, те, е, чеки тощо. Е, також висновку дійшов Верховний суд по справі сімсот п'ятдесят дріб шістнадцять двадцять сім дріб вісімнадцять. Тому е, мені от е, цікаво, чому суд не досліджує оці ось всі докази е, і взагалі, в принципі, відкриває ці позовні провадження. Тому, люди, е, звертайте на це увагу. Також е, е, багатьма різними людьми і мною також було е, чітко от засняти відео, щоб люди себе перевіряли е, в реєстрах судових, щоб вони могли володіти інформацією, коли, яким чином на них подаються е, до суду. Є зразки заяв про скасування судових наказів, все таке інше. Два роки назад я повідомляв про те, що е, судді, більшість суддів, є нормальні судді, не будемо говорити, що всі, всіх брати під одну гребінку, но е, рівно рік назад майже я кидав відео про те, що е, на даний момент, коли саме відбувалися серйозні бойові дії на території України, судді масово в день, е, приблизно я вам скажу, там Іллінецький районний суд за день п'ятдесят судових наказів видавав щодо людей. На даний момент, коли зняли оцю заборону, масово людям почали все все блокувати. Тому звертайте на це все увагу і робіть самі висновки. Волю Паші Павлову, доєднуйтесь, тільки разом ми сила і щось можемо в цій країні змінити.